Доброго вечора, вас вітає LvivGames Team, і ми з вами на другій карті другого півфіналу по турніру CS:GO 1 на 1. У нас вже закінчився ножовий раунд, виграв його Purple, і він вирішив свапнутися сторонами і грати за терористів першу половину. Отже, пістолетний раунд. Purple закупився Tec 9, а Hazard вирішив закупитися першим кевларом. Purple проходить на short, а Hazard чекає прохід з лонга. Він зайняв досить гарну позицію, яка дозволить йому дивитися як за виходом на шорта на плент, так і з виходу з лонг на плент. Purple заходить, Hazard його помічає і попадає в Purple. Purple робить фейк. Hazard його поняв, що це фейк. І Purple оббігає Hazard і вбиває його. Purple закуповується P90 першим кевларом і димом. І зараз швидше за все, що буде рашити. Hazard, в свою чергу, не закупив нічого. Hazard займає позицію в куті на пленті А. Дивиться в сторону ями. Purple пробує зробити вихід через банку, він не знає, що він може спокійно заходити прямо майже до самісінької ями. Він заходить, бачить, що нікого нема, починає різко виходити. Тим часом Hazard його побачив, Hazard його зачекав і починається перестрілка. P90 проти пістолета — це нерівний бій. І Purple просто зажимом його бере. 2-0. Hazard теж закуповує P90 і другий армор. Тим часом Purple просто ж купив гранати і обновив перший армор. Закидує flash на long, роблячи фейк, але сам йде на short. Проте Hazard теж пішов на short. Purple почув його, чує його, виходить і просто вбиває його. Hazard не дочекав, і Purple просто взяв, встав і вбив його.
На цей раз уже не фейковий flash. Purple проходить в банку, зайшов в банку, чекає. Hazard заховався в ямі. Ні, навіть не в ямі, він став збоку виходу через стінку і чекає на вихід Пурпула з банки. Він відходить. Purple це почув, поняв, що можна спокійно виходити на А і В, заходити в яму. Таким чином Purple уже вийшов в яму і спокійно зайняв long. Hazard ж дивиться за шортом і, відповідно, він здає Purple досить гарний кусок карти. Прочекав хаєшкою, чи немає на машині Hazard, проте його там не було. Purple дивиться plant, чекає plant, чекає, нікого нема. Починає ставити бомбу. Purple, Hazard це чує і він повівся на фейк, вийшов. Тим часом Purple на цей раз вже дійсно ставить бомбу, вичікує. І Purple вбиває Hazard. Не закуповує він нормального девайса, продовжує грати з P90, а тим часом Hazard уже робить нормальний buy. Другий кевлар, кольт і гранати. Що ж, подивимося, як гравці покажуть себе вже на повному девайсному раунді. Hazard виходить на short, Purple теж виходить на short, знов займає позицію. Ні, він проходить на цей раз. Чує Hazard. Hazard вичікує, не хоче виходити. Хаєшка зачепила легко. І Hazard кольтом перемагає раунд. Перемагає в цьому раунді. Purple знову закупляється P90 і гранатами. Тепер ще купив другий armor. І починає виходити. Виходить він, відкидує flash на long, закинув flash на long, зафлешив Hazard, виходить, починає виходити, але Hazard його перестрілює. Підвів Пурпула зараз трошки спрей. Не доконтролював він його. Проте в цей раунд він вирішив купити АВП, тобто буде цього разу вже брати Hazard на реакцію. Якщо Hazard буде стояти і пробувати його виціпити, вичіпити отак, то його просто би застрелили, але Hazard вирішив лишитися і чекати зразу long і short. І побачив Пурпла, вирішує відійти, закидує flash, сам опускається вниз, закидує ще один flash і робить вихід. За це він тільки що чуть дуже дорого не поплатився.
Purple закидує дим. Hazard відкинув хаєшку, вичікує. Purple не робить спроб прострілити через дим. Дивиться, щоб його не зайшли під стінку. Дивиться, помічає і вбиває Hazard. 2-5 повертає собі ініціативу в грі Purple і робить Hazard вже гарні проблеми в економіці, оскільки якщо він зараз Hazard програє ще один раунд, то в нього залишиться тільки на один buy, а з наступного раунду вже прийдеться робити eco. Purple же ж продовжує грати за АВП. Він помічає Hazard, але не попадає, але з другого раунду він виправляється і таки вбиває Hazard. Hazard робить свій останній buy. Він вирішив піти навіть без армора. Що, в принципі, тут все одно, бо АВП пробиває і армор. Тому він виправдано міг купив собі більше гранат і вирішив рашити long. Проте Purple вирішив піти на short, і так він зайшов на plant і зараз буде чекати long. Прочекав long, не побачив Hazard. Hazard почав робити обхід. Purple ставить бомбу. Бомба поставлена. Відповідно, він зараз буде чекати short. Чекає попутно long, не бачить. Бачить гранату зі сторони шорта. Не попадає за АВП. Дивиться, вичікує. І знову промах. І за цей промах він дуже дорого поплатився. 3-6 у нас дев'ятий раунд. Purple опять знову закупився АВП. Дві флешки, дим і другий армор. Purple же ж докупив просто дві флешки, хаєшку, дим і другий армор. І зараз обидва гравця направляються на сторону лонга. Purple вже готовий його приймати. Не попадає. Hazard ховається в ямі. Відкидує флешку. Сліпить Purple, проте цей теж відкидує флешку. І Purple на реакції ловить і вбиває Hazard.
3-7. У Hazard проблеми з економікою, 2750. Немає можливостей для нормального бая. А force buy Hazard вирішив не робити. Purple знову чекає з банки long, проте Hazard виходить на short. Hazard дивиться, чи немає нікого зі сторони лонга, і продовжує йти з short. Чує, що поклав Purple дим, і готується відкинути за ящики хає. І не вийшло в нього це відкинути. Purple очікував, що буде вихід з шорта, і таким чином він просто взяв, побачив його і убив. Взяв, побачив і убив. Все просто. На цей раз у Hazard вже є гроші на закуп. Він вирішує закупити другий armor і кольт. Без гранат. На гранати йому попросту не хватило грошей. А тим часом Purple виходить на long, заходить, застрибує. Застрибує в яму, чекає стор, чекає ящики. Не бачить він за ними Hazard. Закидує smoke, таким самим чином блокує вихід з КТ спауна. Чекає кут. Поступово починає виходити на plant. І в Hazard не виходить взяти несподіванкою Пурпла, і Hazard перестрілює Purple за АВП. Hazard тепер робить повний eco. Purple же ж продовжує грати за АВП. Чекає long. Заходить. На цей раз не заходить в яму. Зразу агресивно виходить. Блокує КТ спаун. Заходить, чекає кут. І виходить. Purple же ж... Ой, перепрошую, Hazard же ж сидить за ящиками, очікуючи, коли Purple зайде і почне ставити бомбу. Чує він, почув, що Purple вже заходить, і він вирішує... Purple вирішив зайти і вбити, подивитися якраз за ящики, проте він дивився ще short, і в цей момент його Hazard зловив на моменті, коли Purple дивився short, і таким чином вбив його хедшотом. 4-9. У нас 14 раунд. І у Hazard на цей раз вже буде АВП.
Purple же ж вирішив піти через шорт, відкидує флешку. Бачить, що нікого немає. Агресивних ніяких рашів немає зі сторони шорта. Заходить, дивиться. Відкидує smoke і Hazard його вбиває. Останній раунд першої половини. В нас рахунок 5-9. Поки що веде Purple. Нагадаю, що першу карту в нас взяв Hazard. І наступною картою при потребі буде Міраж. Purple відкидує флешку, флешить, не бачить нікого зі сторони лонга, ніхто не піджимає. Виходить на лонг, чекає автомобіль, чекає за ящиками, не виграв він. Не зміг він взяти по реакції Хазарда, і Hazard бере шостий раунд. 6-9 по рахунку. Перша половина закінчилась, і зараз буде друга половина, в якій ми з вами дізнаємось, чи буде в нас додаткова третя карта, чи все вирішиться двома картами. Слід зазначити, що тепер Purple буде грати за сильнішу сторону, за сторону КТ, а Hazard буде грати за атаку. Пістолетний раунд. Purple вичікує, він попадає в Хазарда. Hazard 21 хп. Це вже досить неприємна ситуація для Хазарда. Hazard зміщується за контейнер. Purple далі чекає банку. Повертається. І він чує, як починає виходити Hazard, розвертається і вбиває його. 6-10, перший пістолетний раунд другої половини взяв Purple. Вирішив в другому раунді другої половини Purple закупитись Фамасом, зразу не закуповуватись в Кольт. І чекає банку. В цей час Hazard у нас заходить на шорт, нікого не помічає, ніяких агресивних піджимів нема. На шифтах заходить. Purple уже зміщається на плент, помічає Хазарда, закидає флешку, відтискає потрохи Хазарда в глибину шорта, відкидує декой, сам зміщається вниз, чекає лонг і пропускає Хазарда більше до плента. Не попадає. Hazard підійшов майже до самих ящиків, стрибує вниз. Purple про це не знає. Hazard його обходить і вбиває хедшотом.
7-10. Purple вирішив зробити досить цікавий хід. Закупився дробовиком. Почекайте, в нього ж грошей не хватило. В нього ж тільки фактично на цей дробовик і хватало. А тим часом Hazard у нас зробив закуп, докупив, довершив свій закуп кевларом і гранатами. Дивиться, чи не піджимають його хто, чи не піджимає його Purple з банки. Підходить, чекає. Зачекав спаун. Зачекав ящики і виходить на спаун. Чи помітить його Purple? Так, він його помічає, не попадає з дробовика. І Purple перестрілює свого супротивника з дробовика. 3021 фраг записаний на цьому дробовику. Це досить багато. І Purple закупається P90. Не докинув він. Хоча ні, він так задумав. Хоча цей smoke не виправдає себе, оскільки Hazard заходить через short. Акуратно на шифтах заходить. Purple далі очікує виходу на long. Бачить, що нікого нема, розвертається. Відкидує хає на short. Ця хає зачіпляє Хазарда. Hazard не попадає в Пурпула. Відкидує ще одну хаєшку. Зачіпляє Пурпула хає. І тепер буде заходити і буде йти гра на реакцію. І прекрасно. Хедшот. 8-11. Hazard бере цей раунд. І він ламає економіку Purple. Заходить на банку, проходить, чекає, немає нікого. Purple очікує виходу з шорта, закинув, заблокував прохід з шорта на плент. Сам продовжує дивитися шорт, не чекає long. Таким самим чином він пропускає в глибину Хазарда, помічає його. Hazard не попадає.
Пропустив Hazardа під самий plant. Вони перестрілюються. Обидвоє в 60 хп. Hazard відходить, Purple атакує. І Purple дотискає Hazardа. Підвів зараз aim і спрей Hazardа. Не варто йому було в цій ситуації так спреїти. І 8-12 по раундах. Hazard виходить на банку. Зразу ж його зустрічає хає від Пурпла, проте вона не задіває його. Знімаючи тільки один armor. Він чує Пурпла, який розвернувся. Проте він не знає, чи Purple розвернувся, чи Purple десь заховався. Виходить, бачить Пурпла, не попадає в нього, закидує flash. Flash вибухає, Purple ховається, зістрибує вниз і буде пробувати робити піджим на свого супротивника з КТ спавна. Hazard не відкидує smoke, чекає, не дочекав він вниз, і Purple бере цей раунд. 13-8. По економіці у Hazardа 2000, цього йому хватило, і він вирішив піти в eco buy, в eco раунд, нічого не закуповувати. А Hazard тим часом закупив другий кевлар, закупив розкидку і з АК Hazardа піджимає банку. Не здогадується про це Hazard. І виходить. І Purple відповідно його вбиває хедшотом. 8-14. У мене таке враження, що нам тут без третьої карти вже просто буде не обійтись. Закидує Purple хаєшку в банку. Вирішує накласти дим, іде зразу чекати short. Hazard якраз зайшов в цей час по шорту і направляється до плента. Purple повертається, Hazard не попадає. Його aim знову його підвів. І Purple тепер вичікує свого супротивника. Не зміг він його зловити на реакцію. Трохи маже флешем. Закидує дим. Чекає short. Виходить. Чекає ще раз short, пускає fake defuse. Не Не дочекав він. Дефюзить. І Hazard бере дев'ятий раунд. 9-14. Ну, якщо по суті так дивитись, то камбек ще можливий. Навіть якщо до 15-15, то будуть додаткові раунди і будуть вирішуватись на додаткових раундах доля. Purple чекає банку, повертається, чекає short. Чи не виходить Hazard на short. Hazard тим часом якраз поступово на шифтах починає вихід на short. Він не очікує АВП під Пурпла. Виходить, не додивляється, не попадає так, як треба. Проте він задів Пурпла, але всього-навсього на 25 хп. Пурпл просто тепер з АВП буде його зустрічати і чекати. Пурпл очікує виходу поверху. Але Hazard вирішив піти низом і вбиває Пурпла. Неочікуваний досить піджим для Пурпла був. Hazard зіскочив на КТ спам і вийшов агресивно і вбив Пурпла. І це дало свої плоди. У Пурпла зараз поламана економіка, в нього залишилось після цього закупа 0 доларів на рахунку, а в Hazard відповідно 2700 і в нього є повний закуп. Тобто, якщо Hazard зараз візьме цей раунд, то він навіть буде мати дуже гарні шанси, щоб зробити камбек 16-14. Дуже агресивний піджим від Пурпла. Виходить і зливається. Фактично злився Хазарду. 11-14. У Пурпула еко раунд. Неповний еко, оскільки він закупив 5-7 і дим з кусачками. І він іде на піджим банки. Буде пробувати зловити і перестріляти Хазарда. Hazard виходить, бачить його Пурпл, попадає по ньому на 39 хп, навіть на більше вже ще раз попав. Hazard 12 хп, Пурпл 66. Пурпл почув його і він заходить йому в спину. І він вбиває. Матчпойнт для Пурпла.
Purple виходить на піджим банки. Hazard тим часом іде на short. В обох гравців є buy. В Purple він, правда, не повний, оскільки Purple не має броні. Проте Hazard він зробив повний buy і зараз спокійно виходить на short. Бачить, що його ніхто не піджимає, спокійно проходить за кутом там теж нікого немає, заходить, чекає, бачить, що з лонга піджимів нема, і йде ставити бомбу. Purple цього не почув. Тепер аж він побачив повідомлення, що бомбу закладено. Hazard відкинув smoke, таким самим чином він заблокував long. Purple вирішує піти через short. Hazard очікує цього. Хоча ні, він не очікує, він просто дивиться дві сторони. І він тільки що чуть за це не поплатився, за свою таку халатність. Але він таки зміг взяти раунд, і в нас 12-15. Другий матчпойнт. Purple закупається аугом, другим кевларом, кусачками, хаєшкою і димом. Hazard знову робить повний buy. Точніше, він поповнює свій buy гранатами і кевларом. Purple піджимає за угом банку. Hazard вирішує не рашити і думає, поки куди йому йти. Він очікує на rush банки від Пурпла, проте Purple повертається і йде, стає на машину. Він чекає long, вертається на plant, чекає short. Hazard тим часом проходить по банці, заходить на long. Яму він не прочекав, проте ні, таки прочекав яму, виходить. Помічає, ні, не помітив він Пурпула. І друга карта закінчилась з рахунком 12-16 на користь Пурпула. І того в нас буде третя карта, це буде De_Mirage, на якій ми і визначимо, де хто у нас вийде в фінал.